Добрий вечір, шановні друзі та підписники мого каналу. Сьогодні в нас на огляді на каналі знову новинка, товщиномір від компанії Profiline. На цей раз ми будемо робити огляд на товщиномір TG-488. А це є один з професійної лінійки від компанії Profiline. Як ми знаємо, компанія Profiline робить взагалі дуже чудові професійні товщиноміри, і це є одна з їхніх флагманських моделей. Ну, давайте почнемо з традиційно наш ролик з розпаковки даного товщиноміра, подивимося, що ж в коробці, і попробуємо, як він працює. Так, ну, бачимо, що спочатку він йде в такій от захисній коробочці. Давайте відкриємо, подивимося, що є всередині. Всередині нас зустрічає традиційна коробка від компанії Profiline, на якій намальовано, значить, що це за моделька товщиноміра і всі його характеристики. Зразу хочу вам звернути увагу на те, що на даному товщиномірі є така наклеєчка, яка свідчить про те, що він вимірює цинк. Що це дає? В багатьох роликах я вже розказував в огляді на інші товщиноміри. Тобто вимірювання цинку – це дуже хороша функція, оскільки зараз є, ну, давайте я розкажу вам з власного прикладу. Дуже багато машин зараз приїжджає з Америки, і в основному в цих машинах йдуть цинковані деталі. Ну, як ми знаємо, всі машини йдуть з аукціону з Америки, і вони переважно йдуть всі, ну, після незначного чи там значного ДТП. І коли вони приїжджають до нас в Україну, то переважно деталь замінюється, тобто рідко хто там шпаклює її, витягує. А коли деталь замінена, як знаємо, тобто вона може бути покрасена в товщиномір, і відповідно дуже тяжко визначити, що ця деталь мінялася чи була бита. От. Саме за допомогою функції вимірювання цинку ми можемо оприділити, що дана деталь була замінена. Для прикладу, ми міряємо цілу машину, бачимо, що ціла машина оцинкована, ну, тобто, якщо ми будемо робити заміри, він буде на дисплеї показувати, що метал є цинкований, буде ZN, функція цинк. А, я перепрошую, тут українська версія, тут буде писати, що це є цинк. Тобто буде показувати, що, наприклад, ми почнемо там з даху замір, буде показувати, що дах цинкований, наприклад, капот цинкований. Ми дійдемо, наприклад, до крила, яке було бите і було замінене. І якщо воно було замінене, дуже рідко ці деталі цинкують. Тобто ми побачимо, що це голий метал без цинку. Саме завдяки цьому ми зможемо визначити, що дана деталь мінялася. Хоча вона буде відповідати по мікронах, ну, заводському окрасу. Але саме за відсутністю цинку ми побачимо, що дана деталь була замінена. Ну, давайте продовжимо розпаковочку. Так, трошки відхилився від теми, хотів вам розказати з власного досвіду, оскільки займаюся автопідбором. Що мені сподобалось, я так швиденько пробігся по комплектації. Дивіться, бачимо, що інструкція з використання професійного товщиноміра. Ми бачимо вже українську мову. Вау, це дуже круто, тобто компанія Profiline зробила крок вперед.
Оскільки він продається на нашому ринку, я вважаю, що тим більше в такій ситуації, яка зараз склалася, знаємо, з нашим сусідом, з цією війною, тобто я думаю, що потрібно переходити на нашу рідну українську, і це дуже великий плюс. Я в багатьох роликах говорив, що не вистачає саме цієї опції, коли інструкція має бути на українській мові. Компанія Profiline до цього прислухалась і бачимо, що інструкцію ми можемо вже читати на нашій рідній українській мові. Це великий плюс. Так, що ми бачимо ще в коробочці? Таблиця товщин. Таблиця товщин. Що це за таблиця? Тобто ми бачимо, що тут є представлені різноманітні марки авто, і по цій таблиці ми можемо подивитися, тобто приблизно скільки мікрон має бути окрашена машина. Ну, для прикладу, беремо Audi, там, беремо, наприклад, там А4. Беремо рік і бачимо, що вона фарбувалася там від 120 до 140 мікрон, тобто це є норма для неї. От, це є така так звана така підказочка, тобто це дуже зручно, тобто для починаючих, для початківців, хто не знає, скільки машина має мати мікрон, тобто ви в подарунок до товщиноміра отримуєте таку табличку, і по ній ви зможете орієнтуватися заводський окрас, який повинен бути присутній на машині. Ну, це дуже зручно, і я думаю, що багато будуть людей це використовувати. Тобто це теж великий плюс компанії Profiline, що вони додають людям таку от книжечку, таку номенклатуру, в якій ви можете ознайомитись. Ну, давайте перейдемо тепер до огляду товщиноміру. Бачимо, що моделька в нас tg488, функція вимірювання цинку, я вже про це говорив. Давайте відкриємо, подивимося, що нас зустрічає в коробці. Так, ну, традиційно бачимо, що компанія Profiline завжди до своїх професійних приладів, а tg488, нагадаю, відноситься до лінійки професійних приладів, завжди додає отакий от якісний чехол. Це дуже класно, дуже зручно. Тут є така защіпка на пояс, є така от шлейка на руку. Ну, тобто ви можете собі його носити досить зручно, зачепити на пояс, не потрібно пхати в кишеню. Хоча сам товщиномір є невеликий, ви можете також його запихати в кишеню, але завдяки цьому чехлу він буде краще зберігатися, плюс він буде мати солідніший вигляд і, тобто, не буде старатися, буде виглядати як новий прибор завжди у вас. Відкриваємо традиційно чехол, дивимося, що всередині нас зустрічає. Так, всередині ми бачимо, перепрошую одну секунду, бо тяжко витягувати одною рукою, вже дістав. От. Ну, бачимо, що він у нас іде в такій традиційній основі, тобто йде прорезинений чехольчик. Дуже зручно лежить в руці, як завжди. Дуже класно ним працювати. Дуже зручно. Завдяки цього резиновому чехлі він буде у вас зберігатися, буде виглядати у вас, ну, завжди буде в хорошому вигляді. Ну, давайте традиційно переглянемо, що є ще в чехлі. Як завжди, компанія Profiline кладе нам, от бачимо тут, калібрувальні пластини. Що це за пластини? Тобто даний прибор він не потребує калібровки, він автоматично працює в автоматичному режимі, сам калібрується. Ці пластини є для того, щоб ми могли перевірити Як він фактично точно міряє. Зараз ми це і зробимо. Але давайте перше включимо прибор, подивимось на меню його. Давайте традиційно зажимаємо цю велику кнопочку і притримуємо її. От, бачите, як приємно, вже є мова. Ми вже можемо обрати мову: англійська, німецька, іспанська, турецька, українська. От, бачимо, що вже пише мікрони, МКМ. Зараз я ще раз виключу, бо я не встиг. От, якщо ми затискаємо цю кнопочку, то появляється традиційне меню. Перше — це вимір мови, друге — це одиниці. Тут ми можемо вибрати мікрони, мільси і міліметри. Ну, мікрони — це є класична величина, якою користуються всі професійні маляри, всі автопідборщики, тому нам в ній міряти найзручніше. Давайте ще раз вийдемо, включимо, подивимося ще раз, що є ще в меню. Ой, перепрошую, я відпустив. Треба притримати оцю кнопочку для того, щоб він зайшов в своє класичне меню. Так, бачимо мова, одиниці і скидання. Ну, скидання – це скинути пристрій до заводських налаштувань. Тобто, якщо у вас виникли якісь труднощі, ви можете скинути до заводських налаштувань. Бачимо традиційний нахил екрану. Це дуже зручно, коли є традиційний нахил екрану, коли ми робимо от заміри. Ну, зараз я просто приклав його, так? От, ми бачимо, що нам не потрібно відриватися, тобто дивитися, там нахиляти екранчик. Ми бачимо традиційно зразу кожен замір завдяки цьому куту нахилу екрану. Ну, скажу чесно, я ще ним не міряв, але відгуки дуже хороші, тобто від людей, які користувалися, читав відгуки. Він практично нічим не уступає 588 прибору, огляд якого в мене є на каналі, ви можете подивитися. Але по ціні він буде суттєво дешевший. Я вам скажу так, традиційно, чим він буде відрізнятися. Практично відрізняється він лише тим, що в 588 приборі там вже є така функція, як зміна кольору екрану. Ну, тобто, коли ви міряєте, скажімо так, ну, робите заміри по машині, тобто традиційно бачимо, якщо в межах норми, то екранчик буде світитися саме таким кольором. Якщо в нас буде десь присутня шпаклівка, скажімо так, середній шар, то він зразу автоматично відобразить екран таким темно-синім кольором. І якщо вже буде критичний шар шпаклівки, то 588 прибор вже міняє колір екрану на червоний. На жаль, в 488 модельці цього немає. Але, ну, скажімо так, воно не потрібно. Тобто, якщо ви орієнтуєтеся в товщині фарби, тобто бачите, що там, ну, коли міряєте автомобіль, немає там таких суттєвих розривів. Скажімо так, якщо ви десь там поміряли, ну, еталонно це рахується плюс-мінус там 120 мікрон, якщо ви міряєте машина всюди там 120-130 мікрон, то вам цієї функції не потрібно, щоб мінявся колір дисплею. Це більше так для новачків, ну і для зручності. От, тому я думаю, що для більшості людей ця функція не буде настільки важливою для того, щоб переплачувати за 588 прибор, хоча в мене саме такий.
Чи там три сімерки є ще прибор, ці всі огляди ви можете подивитися в мене на каналі. Але коли ви хочете отримати професійний хороший товщиномір, при цьому не переплачуючи якісь там лишні гроші, ви можете взяти сміливо tg488, і вам цього буде, ну, більш ніж достатньо. Тобто, я вам скажу більше, навіть коли от приїжджаєш на огляд якогось автомобіля, витягуєш от такий от прибор від компанії Profiline, то люди зразу розуміють, що перед ним знаходиться, скажімо так, ну, не простий такий спеціаліст, а вже людина якась з хорошими знаннями, якщо вона, ну, купила такий прилад, тобто він вже дуже сильно набув популярності на нашому ринку, тобто багато людей користуються, і відповідно цей прилад вже, ну, бачили багато людей, вони вже сприймають його як серйозний прибор, ну, яким він в принципі і являється. Тому кожен з вас, звичайно, обирає те, що подобається йому. Ви можете зайти до мене на канал, о, до речі, от я ним не користуюся, да, зараз, і він вже пише про те, що він зараз буде виключатися для збереження енергії, от виключився сам. Значить, повертаюся до попередньої розмови. Кожен з нас, в принципі, кажу, вибирає той прилад, який подобається йому, але зразу вам скажу, що будь-який прибор, який ви купите від компанії Profiline, він буде професійним і хорошим. В мене, в принципі, на каналі представлено дуже багато товщиномірів, тобто від компанії Profiline. Я завжди отримую всі новинки, хлопці мені присилають на огляд. Ви можете зайти на мій канал і подивитися інші товщиноміри, можливо, вас зацікавить якась інша моделька, хоча я дивлюся, що моделька 488, вона досить хороша, досить класна, і я думаю, що багато з вас зробить свій вибір саме в сторону цієї модельки. Нагадую вам зразу, що ви можете придбати даний прибор на сайті компанії Profiline. Ссылка буде в описі під відео. Або заходите в Google, набираєте прибор Укр, заходите на даний сайт, і там є дуже багато приладів представлених, не тільки товщиноміри, так само там є дуже багато, скажімо так, приладів діагностичних, всяких сканерів. Там ви можете придбати їх за допомогою знижки. Вводите промокод, промокод буде в описі під відео, і отримуєте хорошу знижку на даний прилад. Ну, давайте тепер поміряємо, подивимося, як даний прилад працює. Давайте зробимо так. Витягнемо наші калібровочні пластини. Так, ну традиційно нас зустрічає дві пластини. Бачимо, що це є алюмінієва, от одна алюміній, інша є ферум метал. Десь тут має навіть писати на ній. А от ферум, металічна. Давайте поставимо наші пластини. Подивимося, що в нас є тут. У нас тут є різні плівки з різною товщиною. Це традиційна комплектація товщиномірів від компанії Profiline. Так, ну бачимо, що в нас є плівка 970, 997 мікрон, плюс-мінус 1%, 49 мікрон. Бачимо, є плівка 99 мікрон, плюс-мінус 1%, ну і 488 мікрон.
Ну, давайте почнемо наш замір, включимо наш прибор. Включається одною кнопочкою, калібровки, нагадую, не потрібно. Беремо, тут є от спеціальні вирози під пальці і просто приставляємо його. Беремо перше до металічної пластинки. От, бачите, пише зразу по-українськи чорний метал 0 мікрон. Беремо тепер, приставляємо до алюмінієвої пластинки. От, прошу, кольоровий метал по нулях. Ну, тобто не потрібно ніякої калібровки, він бачить зразу, що це є голий метал. Тепер пропоную взяти плівку, ну давайте візьмемо еталонну. Еталонна плівка це в нас 99 мікрон, тому що, ну, переважно там стандартний окрас машини 100-120 мікрон. Давайте покладемо її на чорний метал, скажімо так. І проведемо замір. Прошу. Ну, бачите, наскільки точно. Показує 105 мікрон. Нагадую, плівка в нас 99 плюс-мінус 1%. Ну, тобто замір практично ідеальний, тобто 100 мікрон, 104, 105, ну, бачите, переносимо сюди, бачимо по нулях. От, чорний метал зразу пише, от кольоровий метал. Пропоную, давайте поставимо плівочку 49 мікрон, щоб ми побачили, наскільки він точний. Да? Давайте так от на алюмінієву пластинку. Прошу, 45,7, пише кольоровий метал 45,8. Переходимо на 99. От. Ну, тобто прилад дуже, дуже точно, дуже швидко, дуже класно працює. От 45 мікрон показує, 45,1. Давайте попробуємо збільшити товщину до такої супер шпаклівки. Ну, не супер, але такого вже грубого слою, 997 мікрон. Ставимо на чорний метал. І бачимо, прошу, 997, а в нас прилад показує 991, показує чорний метал. Ну, тобто точність колосальна. Дивіться, що стосується швидкістю заміру, от можете спостерігати. От. Тобто вам не потрібно чекати, прибор працює практично беззатинно, без зупинки, без паузи, тобто ви можете міряти безперервно. Тобто прибор просто чудовий, я не знаю, тобто дуже мало є виробників, які можуть показати таку швидкість роботи. Ну, це, напевно, вже там буде відноситись до Qnix, там німецького, який там коштує вже там в районі 500-600 доларів. Ви бачите, що компанія Profiline, ну, нічим не уступає даним товщиномірам. Дивіться, як працює. Досить класно, досить точно. От, прошу. Ну, тобто швидкість заміру колосальна. Колосальна. От. Точність, швидкість. Чудовий прибор взагалі. Ну, тобто, от, будь ласка, чорний метал, кольоровий метал. Так що, друзі, бачимо, що отакий от чудовий прибор нам пропонує компанія Profiline.
Я думаю, що кожен з вас, хто придбає даний прибор, буде дуже задоволений, зможе себе відчути професійним підборщиком авто, зможе собі підібрати, сусіду і взагалі зможе з радістю користуватися даним приладом. Що я можу вам сказати? Я багатьма приладами користувався від компанії Profiline. Компанія Profiline, як завжди, на висоті. 488 прибор, він фактично, знову ж таки, як завжди, в плюсі, в топі. Нагадую, даний прибор ви зможете придбати на сайті компанії Profiline. Ссылочка буде на сайт в описі під відео. Заходите на сайт, вводите промокод, який буде також в описі відео, і отримуєте хорошу знижку. А я з вами прощаюся до нових відео. Тобто, я думаю, що ще багато буде цікавих оглядів. Будемо ще знімати, як даний прибор працює в автопідборі авто. Тобто, нагадую, я займаюся професійно автопідбором, тож я даними приладами користуюся постійно. Рекомендую також вам, купляйте, насолоджуйтесь продукцією компанії Profiline, переходьте на сайт. Нагадую, ссылочка в описі. Також можете просто в Гуглі написати «прибор Укр» і ви попадете на сайт компанії Profiline, де ви зможете обрати багато різних приборів. Нагадую, в описі буде промокод, на будь-який прибор ви зможете ввести даний промокод і отримати хорошу знижку. Переходьте на сайт компанії Profiline, купляйте. Надіюся, моє відео було корисним. Підписуйтесь на канал. Я думаю, що буде ще багато нових оглядів від компанії Profiline. Також будуть огляди на різноманітні діагностичні прилади від компанії Profiline. Також будуть огляди на підбори авто, також будуть огляди по автодіагностиці, по всяких таких цікавих штучках, по програмуванні шин, по датчиках шин. Тобто я також придбав зараз прилад, який програмує датчики шин тиску. От, тому я буду знімати ще багато відео для вас. Чекаю вас всіх на каналі. Буду радий бачити ваші підписки, ваші лайки. Переходьте на канал, підписуйтесь, переходьте на сайт, купляйте і будьте задоволені. Здоров'я, щастя вам і мирного неба над головою. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.